Я до сих пір не можу зрозуміти, як так виходить, що в Європі імена цих людей знають всі, а в Україні про них майже нічого не відомо. Позаду мене знаходиться Микола Лисенко, легендарний український композитор. Щоб ви розуміли, наскільки він був легендарний, він їздив по всій Європі. Скрізь його чекали, скрізь його зустрічали і хотіли почути його музику, українську музику. Він впродовж всього свого життя залишався українцем, навіть в умовах, коли влада взагалі цього не допускала. Уявіть собі, він уже був тридцять п'ять років композитором, тридцять п'ять. Зібрався величезний аукціон на підтримку його діяльності. І той факт, що на тридцять п'ять років творчої діяльності більшу частину коштів він витратив не на власні забаганки, а на відкриття музичної школи. Він хотів свої знання передавати далі. Коли ти дивишся на цю фотографію, ти дійсно бачиш майстра, який любить свою справу, який любить своїх учнів і який хоче, щоб з цих учнів вийшли люди. Ось в чому велич Миколи Лисенка, в його умінні і бажанні прославляти українську культуру.